Міську виставкову залу можна назвати своєрідною мекою для криворізьких митців. Тут отримують дорогу у творче життя молоді художники, а також мають можливість підбити певні підсумки власного творчого шляху автори вже досвідчені. І ось днями такий своєрідний творчий звіт у персональній виставці представив на розсуд криворіжців художник Анатолій Большунов.
Хотелось пере- показать свой город, понимаете, свои красоты нашего города. Поскольку есть такие места, что мы, другие художники этого не замечали, я, мне захотелось это просто передать.
Довгий час Анатолій Большунов працював художником-оформлювачем, паралельно не полишаючи писати картини, як то кажуть, для душі. На персональній виставці автор представив роботи як нові, так і майже тридцятирічної давнини. Оцінити творчість та поздоровити Анатолія Івановича з дебютною виставкою прийшли і колеги-художники.
Оказывается, с этим художником у нас связаны э, творческая работа в далекие еще в советские времена. И вот приятно, что сейчас э, он сделал эту выставку. Вот. Очень хорошо. Э, Что можно сказать о работах? Вот смотрю на эти работы, очень разнообразные. И натюрморты, и пейзажи, и всевозможные, э, техника какая-то интересная.
Переважна більшість робіт на виставці Анатолія Большунова – пейзажі. Саме цей жанр він полюбляє чи не найбільше від інших. Захоплюють його як види рідного Кривого Рогу, так і краса Криму і інших мальовничих куточків нашої країни.
Можно любоваться одним видом, оно, солнце со- утром зашло одно, а ве- к вечеру оно совсем другое, там, уже другая красота совсем. Тут оно можно, понимаете. Просто если человек видит это, бывает, проходишь, и человек и не видит красоту, ту, что окружает его.
Серед робіт Анатолія Большунова є і портрети, і натюрморти. Автор використовує різні техніки, але найчастіше це масло та акварель.
Я думаю, зритель придет, посмотрит на эти картины и сам сделает вывод. Каждому что-то будет близко к душе, и каждый человек откроет для себя то, что он хочет. А художнику хочу пожелать, э, как всегда, творческого долголетия, совершенства, что предела совершенству нет. И пускай он свои мысли, чувства, настроение, мировоззрение как раз отобразит кистью на полотнах.